Привітулі! А куди це ми йдемо? А ми йдемо в спортзал, ми йдемо займатися тренажерчиками, біцуху качати.
Спортзал.
Ну, саме головне, я пофарбувалася.
А ну-ка, крутнись. Дуже класний колір.
Е, значить, дивіться, е, ко-, це ж тим, що в мене ж там два кольори, це русявий.
Ага.
Так от таки оце русавий, бо та фарба, яку я пофарбувалась, вона все одно була жовта.
Да.
А це русявий. І ви ж бачили, який він? Він такий сиренєвий якийсь колір, і от дає саме отакий результат. Дуже класно, да.
Да, дуже класно, дуже натуральний, класний такий вообще.
Да. Ну от я от, от потім ще те спробую, от этот самий.
Нарешті. Ага.
Зараз ми запитаємо у джі пі ті-чата, чи воно не шкодить волосся. <laughs> А потім этот самий, ще спробую, от я тобі покажу. Лаванда, от, по-моєму.
А, слухай, ну дуже живе волосся. Виглядає прям, наче не фарбоване.
Ну, там написано ефект ламінірування.
Угу.
От, може, воно і дає такий ефект. Я от хочу Віку умовити, отим, що в мене є, пофарбуватися, е, от, этот самий, е, зробити відтіночок.
Ну, треба почитати, чи воно працює на нефарбованому волоссі.
Звісно, воно на нефарбованому волосі.
Ну, оттіночне воно зазвичай, на коли перекисю, ну, висвітлено волосся, потім колір лягає.
Ну, зараз почитаємо.
Не зараз, а після, після тренування.
Ось після тренування, да. <laughs> Все, давай, пішли. Ми гарно позаймалися. Вікі сподобався мій колір, а я їй кажу, в мене є ще капучино, воно тримає вже в руках. І я її тут просто от, ну давай провокую.
Провокуємо.
Кажу, ну давай, ну що, що буде? Дивись, там який склад, там олії.
Ні, по складу класний, і він як доглядовий вообще. От, принаймні, просто корисно. Тут олійки, да, різні, ті кератин.
Просто да. Я кажу, ну не будеш, да, не буде гірше по-любому.
Угу.
А який получиться відтіночок, от не на фарбованому волоссі.
Побачимо.
От просто цікаво.
Я думаю, що особо нічого не зміниться.
Так що, друзі, ми пішли фарбуватися. Доброго ранку. Дивіться на цих дівчат. Сидять на пенючку.
Ремі, давай, давай, доганяй, де Кеті?
Там такий, таке дує, що страшне. Вони сидять на всі знімаємо собак.
Загубив.
Сіли на пеньочок, а тут так хорошо, сонечко, тепленько.
Кеті, ти там щось жреш? Де ти? Алло.
Ні, я її бачу, вона виглядає Ремі.
А. Ой, Віка, ти можеш? Задні лапи.
Лошадь. Кеті ганяла, ганяла його, він вирішив взяти ініціативу. Ай.
Понеслись. Воду куди ж? Каже, тільки не в воду, в воду.
Так би сиділи з нами, як старець.
Кеті вже пониряла і вийшла, а той щас попливе. Ну, то дивись. А, ні, виходить.
Мені нравиться,
<laughs>
що труситься.
Біжіть сюди, давайте. А я у Віки, і ми знову відправляємо равликів. Равлика одного. Одного равлика. Приходжу до Віки, кажу, боже, що ж ти така гарна? Конечно, потому що тепло в хаті. А в неї вже, дивіться, в неї вже закрита отам. Потому що жарко.
Оце я тільки відкрила.
Бо жарко в неї, це капець. У мене дубарь в хаті. Ну коли це вже в мене закінчиться, а отой дубарь? Коли на дворі закінчиться? Сьогодні опять на дворі дубарь страшний. Так, ладно, забираю, їду, відправляю.
Курточку свою забери, слышиш?
Ну все, равликів відправила, по магазинам побігала, камеру знову в ремонт віднесла, відеокамеру я маю на увазі. Бо знову провалився отой, от куди він їде? От сюди. Знову провалився, ну, куди ця ж гніздо, куди вставляється зарядка. Не знаю, чого вона провалюється. Він мені каже, що це саме, що я дуже туди його пхаю. А я взагалі його не пхала, воно було впхнуте і так і стояло. В общем, короче, неважно. Вот. І що? Я їду вже на тренування. Вот, нарешті я що, щось на себе вдягнула, а не спортивний костюм. Бо з собакою гуляю в спортивному костюмі, на тренування в спортивному костюмі. Да. Так що я сьогодні в піджачку, в брючках, вся така стройненька, вся така тоненька. Похвали мене, моя губонька. Да. Ну що? Я знову у спортивному костюмчику. Чого це я в спортивному костюмчику? Тому що збираємося йти гуляти з собаками. Так само з собаками. Тут трошечки неприємність стала, Наташечка наша прихворіла. Ну як? Всі це ми проходили, прострел в спину. Просто сьогодні зранку ми зайшли забрати Кеті в неї. Ой, Кеті, господі, Ремі забрати. А вона, бідна, боком, отак наклон. Ой, Боже, ну це вообще спина, це, звісно, жесть. У мене теж таке колись було, як згадую, як я з Кеті йшла до аптеки, так це вообще. Заходжу в аптеку отак боком, <laughs> Кеті на поводочку.
Дивлюся на цю ету аптекаршу, вона каже, от як їй пояснити, що спина болить? Я говорю, ніяк. Доползла. Ну, вона мені прям там якийсь пластир з лідокаїном дала, прям там мені приклеїла, прям в аптеці. І я поки дійшла додому, то вже так трошечки попустило. В общем, ми сьогодні, я навіть нічого не знімала, ми сьогодні зранку зайшли, ми ж тут поряд всі. Ми з Вікою зайшли, забрали Ремі, ой, і нарешті Барет повернувся. <laughs> Каже, Барет повернувся з Людою. Вони втрьох, звісно, це просто, я, я навіть не знаю, як сказати. Це задоволення від прогулянки. Вони бісяться, вони таке роблять, вони взагалі... Той Ремі, він такий, може в один час бігати так, що вони за ним ганяються, він бігає, гавкає, вони за ним бігають, а потім стане такий, як пенючок, впреться, <laughs> іде поряд вообще. Іде, іде, такий насуплений, потім раз опять, як побіг, вони за ним. В общем, ми сьогодні вирішили ввечері, Наташа каже, та я вже ввечері якось сама виведу. Говорю, Наташа, господи, ну, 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 ти ж розумієш, що ну, абсолютно не може заважати собака, як ми всі гуляємо. Ну, ну чого, ну треба відлежатись, треба, треба лікуватися. Кажу, ми зайдемо, заберемо і підемо собі з собаками вигуляємо. Ой, дівчатки, ой, ой, да, я вам дякую, звісно ж, Боже, я з цією спиною. Ну, в общем. В общем, сьогодні, я думаю, що ще й Сем там гуляє ввечері. Вони кожного вечора гуляють, там же ж, на березі. І Наташа з Ремі, і Люда з Баритом, і там приєднується і Сем, і Флеш, і, в общем, багато їх. А я ввечері не ходжу туди. Ми ходимо на поводочку, чемно. Ну, я в вісім приходжу з роботи, коли мені ще вже хочу їсти, вже те саме, коли мені вже на той берег іти. Я беру Кеті, ми тут по району два круга обійшли, попісили, покакали і додому. І отак от я вважаю, що їй з головою ми по дві-три години бігаємо зранку. Потім, як мене немає вдома, вона не спить, вона стоїть на вікні, вона мене чекає. Ну, в общем, енергії вона витрачає <laughs> більше, як мене немає вдома, бо вона постійно чекає. От собака ляже собі спить, ця ні, ця буде стояти на вікні і чекати, поки я прийду. Ну, вже, слава Богу, хоч не гавкає. Да, я, до речі, відвезла камеру, я вже казала, да, ну, поки що, ну, я вже, якщо чесно, то я вже дуже рідко вмикаю ту камеру, бо, ну, якщо тільки прям надовго ухожу. Якщо мене там дві-три години немає, то я точно розумію, що вона нормально себе веде, вона не виє, вона нічого. Ну, єдине, що вона не спить, вона там стоїть на вікні і виглядає мене.
От і все. Ось сьогодні Віка в мене півдня сиділа. Ой, я вмираю з тої Віки, я вже насміялася сьогодні. Ну, ну вона не може заспокоїтись, вона щось тим росіянам хоче донести. Я не знаю, що хоче донести. Я вже, ну, к- кажу: "Віка, ну ти що? Ну ти не розумієш, що це". М, Я ж теж намагалася. У мене ж теж був такий період, що я там щось знімала, щось виставляла, щось якісь це, все. Потім зрозуміла, господі, для кого? Наші, ну, я маю на увазі українці, все розуміють, що їм розповідати. А от там на болотах це, ну, це ж <laughs> ну, марно, марна трата часу. А вони їй пишуть: "Ой, вона, а, она специально снимает такой контент", е, ну, короче, щоб переглядів було багато. Ну, я вже не можу висказатись нормально. Придурки. Вона знімає цей контент, він взагалі з жовтим доларом. Що таке жовтий долар? Як жовтий долар, монетизації немає. Тобто відео виставляється, ви можете дивитися, але воно не монетизується. Кажу: "Ну і на що?" Вона каже, от розумієш, каже, якщо, я- якщо мене на це, ну, тягне, якщо я це все роблю з задоволенням, скажімо так, значить, це комусь потрібно. Ну, от до когось там може якось дойде. Ну, ну, ну до кого дойде? От это восемь лет бомбили Бомбас і все. І, ой, наша пісня гарна і нова. Вона сьогодні, там хтось їй написав, що е, були ж такі хороші коментарі, е, коли ви їхали, тобто росіяни ж нічого поганого вам не бажають, коли ви їхали з краї, з країни, отож як почалася війна, такі були добрі коментарі, такі всі на це саме. Я говорю, да, говорю, Віка, були добрі коментарі, поки ми не сказали, що Путін хуйло. <laughs> А потім все, потім стали погані. Ой, значить, почали читати ті коментарі. Боже, мені, мабуть, треба закрити жалюзі. Жалюзі закрила, але це не особо допомогло. <laughs> Сонце. На дворі таке сонце, в общем-то, там двадцять два чи двадцять три, ну, на, ну, тепло. Вітер. Ну, щоб ви розуміли, то я зранку в куртці гуляла. Ну, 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 холодний вітер, я кажу, я вже не знаю, коли я вже нагріюся. А, хоча, як оце цілий день сонце, то в хаті в мене більш-менш тепло. <laughs> Ну, сьогодні півночі в мене обогрівач працював. Ну, от що, ну, я не знаю, у мене квартира дуже довго прогрівається. А Віка сиділа сьогодні в мене до четвертої години, тому що не хоче йти додому, бо там спека неможлива. В неї там потравили пауків, І треба, щоб була, ну, були вікна зачинені, тому що ж, ну, яд. Сусід там написав в чаті, що я буду травити пауків, тобто не відкривайте вікна. Ну, в неї як не відкривати вікна, то там просто там, ну, от панорамні вікна, і, і сонце з усіх боків шпарить цілий день це сонце. Ну, тому, тому вона зараз в основному сидить у мене. Каже, у тебе холодно, у мене жарко. Ну, от, ну як це от це? Хоча сьогодні вже в мене було нормально, так що зря жалується. Ну все, я думаю, що я сьогодні весь отой збор собачий трошки таки ж познімаю. Мені дуже приємно, коли ви пишете, що на собак можна дивитися, знімайте. А мені, ну да, мені, я розумію, що мені найбільше, що хочеться знімати, це оці гуляння. Тому що, тому що це саме класне. На даний час це саме класне в житті. От тренування і собаки. Ну, Маша, звісно, приїжджає зразу весело і ще більш емоційно. Але ж як ми вдвох, то ну, вдвох я маю на увазі з Вікою, втрьох з Кеті. От, то у нас отака радість гуляння, готування. Я, до речі, пхнула в духовку м'ясо. Так що вечерять ми теж будемо сьогодні разом. Покажу, що я готую. Як чемно йдуть дві собачки наші. Отак ідуть чемненько. Ремі, а куди це ти прийшов?
Ні.
А куди це ти прийшов в гості?
Ремі, назад. Назад.
Все, ми чекаємо Віку, бо вона вдяглася дуже тепленько. Дуже тепленько вдяглася, на дворі двадцять три. От. Тому ми от, <laughs> тому ми от так от всі тут. Всі тут, да, Кеті, хекаєш, да? Це тобі не в нас в хаті. <laughs> Тут жарковастенько. Боже, яка краса, дивіться. Ми ж ввечері сюди не ходимо. А як класно. Ну, Віка кожного дня в себе з этого, з вікна це бачить.
Ні, ну я бачу,
А у мене ось, дивіться, боже, як класно. А ті борці сумо два. Ще нікого не зустріли.
пхаються, пхаються.
Пхають друг друга.
Бичкують.
Все, побігли в воду. Привели Кеті, <coughs> ой, Ремі привели додому. Чекаємо Наташу. А Віка ругається, в неї обслюнявили.
Обслюнявили. А що тут у нас на вечерю? Дивіться. Дивіться, що тут на вечерю у нас.
Кусок сала какой-то, мама.
Нет.
Что это такое?
Нет, это не кусок сала, это на ребрышки. Видишь, тут ребрышки.
Ну да.
Оце зараз поріжемо ребрышки. На всіх ребрышках буде таке жирненьке, смачненьке. І салатик. А покажи, що нам Наташа передала. Відкрий. Ну, відкрий, покажи нам.
Помідорчики в'ялені.
Вялені помидорчики. Ну, зараз будемо смакувати. Господи, пів дванадцятого ночі стрілянина стоїть така, що це просто жесть. Це тільки замовкло. А гахнуло десь так, сволота десь, мабуть, влучили. Чули, як закінчилась наш вечір закінчився, якою була наша ніч? Слухаємо далі, це ранок. Путін, президент мира. Суки. Не завжди Ремі ганяє Кеті, інколи вона його ганяє. Ага, ага, Ремі ганяє. Став хитрющий який Ремі. Став за кущем, думає, вона буде туди бігти. А ні, вона теж отак вміє. Оп, ать. <laughs> А він на перекос пішов. А ні.